Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене на YouTube-каналі Incrypted, то ми точно проводимо якийсь неймовірний захід. І сьогодні у нас Incrypted Conference 2024, і ми в Парковому. І з нами, як завжди, наші друзі Trustee Plus. В останній раз ми бачили з вами в минулому році ще на iFорумі.
Так.
Розкажіть, що у вас нового, що змінилося, які фішки, плюшки.
За цей час ми нормально так підросли. У нас вже 370 тисяч користувачів і 70 тисяч випущених карток.
Угу.
З найкрутіших функцій, які ми випустили останнім часом, це у нас з'явилася платформа для P2P, і тепер крипту можна купити за 500 гривень.
Ага.
Вивести так само.
Від 500 євро.
Так, від 500 гривень. І також ми створили саб-аккаунти, за допомогою яких ви тепер можете з легкістю розподіляти ваші кошти на декілька потоків. Умовно кажучи, якщо ви хочете окремо на щось відкладати гроші, ви можете для цього використовувати саб-аккаунт. Також на саб-аккаунті можна випускати окремі картки.
Ага, це ми можемо грубо порівняти з монобанком, білими картками.
Так.
Ага.
Тобто, по суті, така сама історія, і це дуже зручно. І можна, наприклад, у вас на одному аккаунті буде карточка підключена до USDT, на другому аккаунті підключена карточка до біткоїна.
Ага.
Ось. Це плануємо.
А що ви плануєте? Можете розповісти?
Не можу. Це сьогодні всі питають, і я знаю, що Вадим дещо трошки розповідав зі сцени, проте особисто я не беру на себе відповідальність розповідати про секрети компанії.
Ага.
Зрозуміло, що більшість людей в крипту приходить за легкими грішми. Це не секрет. Я думаю, що більшість з вас присутніх саме такі. Але мені цікаво, хто з присутніх тут у вас втратив насправді гроші в крипті чи з криптою, коли спробував там заробити. Будь ласка, підніміть руки.
Ну, побачимо, що буде далі. Я сподіваюся, що коли ми наступного разу побачимось, у вас вже буде як мінімум півмільйона користувачів.
Ми дуже сподіваємось.
Бажаю вам успіху.
Дякую.
І самі користуємося Trustee, до речі, і обожнюємо.
Класно.
А розкажіть нам, що може Binance цікавого розповісти користувачам? От що таке новеньке у вас є, якісь фішечки, плюшечки?
Насправді я би тут згадав наш продукт Megadrop, який, по суті, є таким аналогом лаунчпула. Тобто ми насправді вирішуємо в залежності від розмірів проєктів, чи вони йдуть на лаунчпул, чи на Megadrop. Тому ми диверсифікуємо, по суті, такі формати продуктів, які ми запускаємо. Також, звісно, копітрейдинг. Тобто це продукт, який дозволяє початківцям слідувати за форматами стратегії інвестицій.
Угу.
І вони можуть просто підписатись на свого, наприклад, Лідера думок, чи вони знають свого знайомого, який класно розбирається в торгівлі, і вони впевнені, що вони роблять щось правильно. І вони можуть використати, по суті, формат копітрейдингу, де вони будуть дублювати операції, інвестиції.
А є якась статистика, наскільки це успішно в форматі, там, я не знаю, в відсотках для користувачів? Я маю на увазі прибуткові угоди.
Да, ну насправді тут все залежить від саме лідера думок, тобто формат кого, да, насправді так.
Кого будуть копіювати?
Але там платформа побудована так, що при вході на платформу ви можете подивитись середній прибуток попередніх угод. Тобто, умовно, заходячи на лідера думок номер один, ви вже бачите, що за останній там місяць середній прибуток, який він отримав від своїх вкладень, це умовно там 110%. І ви вирішуєте на нього підписуєтесь і слідуєте за його.
А є якась статистика по країнам? На якому місці Україна?
Копітрейдинг, я можу сказати, що Україна точно в топ-10, в топ-10 100%.
Угу. Це приємно чути.
Да, це дуже круто. Насправді є купу країн з більшим населенням, ніж Україна.
Звичайно.
Це ж Індія, Азія загалом, Латинська Америка, купу країн насправді. Але українці дуже швидко ловлять ці тренди, вони хочуть наслідувати інших, хочуть пробувати нові формати, тестувати екосистему, тому це супер круто. Ми завжди в топ-10 по активності наших команд.
Ну, це дуже приємно чути. А розкажіть, як вам взагалі наш івент? Ви, як це, ваші очікування справдилися, здійснились, ви задоволені?
100%.
Як Diamond спонсор?
Так, більше ніж, більше ніж. По-перше, супер класна локація.
Так. Я коли побачила вчора, коли це тільки демонтували, я була просто в шоці.
Да.
Реально враження, що це, я не знаю, Америка якась супервелика конференція.
Це перша така креативна, класна насправді локація, яку ми робили.
Угу.
Тому все супер, класні партнери, класні виступи, ком'юніті, нетворкінг, що можна ще.
А розкажіть, от що там стоїть за автомат, за нашими спинами, що там можна робити?
Це, по суті, автомат Bitcoin Button, де ти можеш
Ага. Натапати собі грошей?
натапати грошей, так.
Прикольно.
Тобто тут є рейтинг, leaderboard. Якщо ти обираєш, якщо ти тапаєш в час ціни біткоїна і вгадуєш ціну біткоїна на цю секунду, то ти рангуєшся по якраз відповідності твого прогнозу і який курс біткоїна наразі є. І топ переможці, які саме вгадають, на якому рівні зараз буде біткоін, вони отримають призи від нас.
А скільки можна виграти?
Можна отримати мерч, призи також я наскільки не пам'ятаю насправді скільки, але 100% можемо дізнатися.
Ну, якісь гроші.
100%, 100%.
Це дуже круто. Дякую вам, що ви з нами. Дякуємо, що зробили такий класний стенд.
Дякую вам.
От.
Дякую вам за організацію.
Дякую вам.
Ну, привет.
Здрасте.
Мне кажется, легенда развиртуализировалась. Я мечтала про этот момент, хотя, наверное, не мечтала, я не думала, что это вообще может произойти.
Что?
Наша встреча.
А, ну, вы видите, тем более в таком шикарном наряде.
Да, конечно. Что хочется рассказать про 01K Exchange?
Хочется рассказать все.
Чем хочется похвастаться?
Это богадельня, самая наша любимая, обменка, выдача у нас, приемка, нал, без нал. Любой запрос в финансовом секторе за ваши деньги, за небольшие, кстати, мы готовы выполнить.
Во всех городах мира.
Не прямо во всех, но в 47 странах и в большинстве крупных городов в этих странах, соответственно.
Ага. Сколько вам лет уже?
Кому? Мне? Мне 32.
Нет. Нет, 01K Exchange.
6 лет. 6 лет. Ну, это тоже не шутки, я вам скажу.
Хорошо.
За 6 лет держаться на плаву.
Как вообще у нас на конференции?
У вас на конференции шикарно. Я устал фоткаться с людьми. Бо я зірка number one здесь.
Ну, конечно.
Это надо признавать. Надо быть откровенным, во-первых, по отношению к самому себе и к глядачам. Правильно?
Не, ну люди все следили, конечно.
Я очень доволен, я очень рад тому, что, несмотря на то, что я не в Киеве нахожусь последний год, но я заезжаю, выезжаю. Для тех, кто не помнит, не знает, я молдаван, поэтому в мене молдавське громадянство. И я заезжаю, выезжаю, заезжаю, выезжаю.
На законній підставі так.
На законной підставі, да. Заезжаю, выезжаю, неожиданно, очень приятно. Я думал, что будет меньше людей. На самом деле народу очень много, я в шоке. Очень много молодых. Это радует, потому что, ну, крипта притягивает молодняк. И надеюсь, что у всех все получится. Надеюсь, у всех все получится. У нас уже по чуть-чуть получилось.
Мы тоже надеемся.
Но мы идем дальше большими делами, маленькими шажками делаются большие дела, понимаете?
Мы очень рады, что у нас такая зірка на ивенте.
Да.
Это очень приятно, серьезно. Потому что многие сейчас не могут приехать.
Взаимно. Я еще ж буду выступать. Ну, беда, это решение каждого. Пускай сам решает, как хочет, делает, что хочет.
Поэтому нам очень приятно. О чем будет выступление? Я знаю, это будет Q&A.
Да, будет Q&A, questions and answers.
Ага.
Но я, честно говоря, не знаю, на какой.
Какие люди будут задавать questions?
Вообще, может, какие-то бандиты там подставные могут быть вполне.
Сережа, привет.
Здрасте. Где ты, брат? Здесь.
Хотел узнать, что случилось с Кумолом и как избежать скамов внутри команды.
О. Ай-яй-яй-яй-яй, братан. Я знал, что этот вопрос будет. Видишь? Но я справлюсь с любой задачей, я справлюсь, тем более, если это мой профиль.
Буду спрашивать, где СБ.
А он в Барселоне живет.
Я знаю.
И за меня даже не вспоминает.
Да?
Да.
Это жаль.
Вот такие пироги. Поэтому у меня через 2 часа, через полтора часа у меня начинается движушка на сцене.
Хорошо.
Честно говоря, не знаю, какие там будут вопросы, но я отвечу, я готов и к критике конструктивной, и к острым вопросам, и ко всему, в принципе. Я подготовленный, эрудированный, подкованный человек, тем более в своей теме, криптовалютной, вонючей. Все.
Хорошо, спасибо большое.
Будьте здоровы.
Привіт! Розкажи, будь ласка, як пройшов хакатон, як тобі наша конфа, як взагалі враження?
Ну, конфа топ, це, мабуть, найбільше і найкраще з всього, що ви робили, да, і з всього, що хтось робив в Україні в нашій сфері. Просто нереально масштаб.
А блокчейн UA?
І там було менше людей насправді. Там було 900, 1000, 1100, ніколи не було 1700 людей, щоб бейджики закінчилися. То це просто АТХ, це класно. Хакатон теж у нас, ну, ми трохи стомлені, але пройшло все гарно. 52 проекти з України на українському хакатоні. Ну, це прям топ-результат. Це більше, ніж в Німеччині є там проєктів на хакатонах подається в соланівській екосистемі, більше, ніж в Великій Британії. Коротше, ну, ми прям конкуруємо в часи війни з державами, в яких все нормально, нормально з економікою, нормально з навчанням, нормально зі світлом, там, з інтернетом.
Ага.
Це дуже класно. Ну і плюс по населенню там Британія і Німеччина, там, я не знаю, якщо брати поточне населення України, то вони, мабуть, там в 3-4 рази більші.
Ну так.
І ну, за це бере гордість, в принципі, що ми разом всі постаралися для Ukrainian Blockchain Week і, мені здається, зробили чудову роботу.
А як часто ви хочете робити?
Я вам дуже дякую за це все, за те, що ви це затіяли.
А дякую, що ви завжди з нами.
І ми долучилися там.
А як часто взагалі плануються хакатони? Ну, типу, раз в сезон, раз в півроку.
Ну, величезні, такі, як робили восени ми, восени весною. Це як Solana проводить ну, всесвітній хакатон.
Так.
Такі два рази на рік. А такі от регіональні, як ми, ну, от ми почали, результати, в принципі, вражають. Я думаю, що можна робити також два рази на рік. Між тими, тож загалом чотири. Спробуємо так, щоб загалом було чотири хакатони, на яких ми будемо пушити українські проекти. Якось так.
Ну це дуже круто, насправді.
Зараз подивимося, що буде з офлайн-заходами, да, там, з ситуацією в країні, мобілізацією там, і так далі.
Ну так.
Ну, бо зараз щось явка трошки впала, ну, зважаючи на наш мітап, наприклад. Але в цілому у вас, от бачиш, все вийшло крутіше, ніж навіть очікували.
Ну, ми насправді переживали взагалі, як це буде, і ти знаєш, що ми хотіли взагалі ще більше людей зібрати, типу там взагалі 3-5 тисяч. Але і зараз, ну реально, це найбільший івент з тих, що ми робили. І кожен рік рости, це, звичайно, так дуже тішить. І хочеться вірити, що така тенденція буде і надалі.
Да, мені теж хочеться вірити, що на наступному Ukrainian Blockchain Week, велика конференція буде на 3 тисячі або на 5 тисяч осіб, і у нас буде хакатон, там, де буде 100 або 200 учасників від України. Там. І що так само будуть приїжджати найкрутіші люди, там, як наш CEO Solana Foundation, як Віталік, який заявився без анонсу, це взагалі це дуже круто.
Ну, це взагалі.
Ми вчора з ним сфоткались, мабуть, всі бачили там прапор, як на наш CEO і Віталік сфоткалися з прапором.
Так.
Невдоволено, так тільки русня може бути залишитися, а так, мені здається, всі задоволені.
Але нам на то все одно взагалі.
Так, звичайно.
Дякую тобі дуже.
Дякую.
Ми з тобою завжди спілкуємося. Я, знаєш, ти вже як рідний мені став. Дякую, що ви приходите на наші івенти, підтримуєте. Це насправді дуже цінно, коли є такий кістяк людей, знаєш, які завжди підтримують. Це дуже приємно. Дякую.
Дякую, ми стараємося.
Incrypted Conference 2024 – це головна і завершальна подія в рамках Ukrainian Blockchain Week. Івент зібрав понад 1500 осіб, безліч спікерів і знаменитих членів криптовалютної спільноти, серед яких виконавчий директор Solana Foundation Деніел Альберт. Він, до речі, дав інтерв'ю команді Incrypted, тому слідкуйте за оновленнями на сайті та в соцмережах, щоб не пропустити його.
Welcome to Ukraine.
Добрий день. Дякую.
Керівник відділу стратегії та експлуатації криптобіржі Binance в регіоні Центральної Східної Європи та СНД Олексій Макаров.
На сьогодні в цьому місяці компанія Binance досягла відмітки 200 мільйонів користувачів серед майже 200 країн світу. Що казати про Україну? Насправді це топ-5 ринок для нас зараз. І він є саме топ-5 в основному через високу пенетрацію криптовалюти серед населення.
CEO NIM Technologies Гаррі Халпін.
Okay, it's great to be in Ukraine, and now for something a little bit different, we're going to talk about surveillance and privacy and how we can use blockchain technologies to address it.
Заступник міністра цифрової трансформації України з питань розвитку IT-сфери Олександр Борняков.
Я хочу сказати, що дуже буду радий тут і просто дуже тішу, що Incrypted збирає таке велике ком'юніті, такі, можна сказати, важкі часи.
Його виступ було присвячено регулюванню криптосфери в країні. Начальник управління департаменту кіберполіції Національної поліції України Євген Панченко.
Я думаю, тут зараз така половина подумала: о Боже, він зараз буде читати закон, і такі вже думають, зараз ми встанемо і підемо. Ні, ми будемо дуже швиденько йти лаконічно по всім пунктам.
Кофаундери VTG Ventures Майкл Тейлор і Яніс Граубіс.
Hello, Kiev. We're excited to be here for our second time. Excited to talk to you guys today about how we invest in ventures, how we work with founders with a founders first approach, and what we think about the future of Web3.
UAHg – перший український стейблкоін. Розкажіть, що змінилось у вас за рік? Чим ви можете порадувати своїх користувачів?
Що змінилося за рік? Ну, перше, хочу подякувати вам, тому що в нас вже як традиція, кожен івент ми з вами беремо інтерв'ю. Що змінилось? Насправді, да, я вас не впізнав, будете багаті.
Крім того, що я каре зробила. Я дуже сподіваюся.
Да, супер. Що в нас є основного такого, що змінилося? Всі ми знаємо, що в Україні більше за все там криптокористувачів, в Європі і топ-5 це в світі. Ми запустили з нашим спільним партнером Welt криптокартку, де кожен юзер може розрахуватися будь-де, не знаю, сільпо, в аптеці, не знаю, за парковку розрахуватися, і при тому він це може зробити з крипти по вигідному курсу.
Угу.
Якщо говорити там про USG, то зараз там доплата 3%, плюс можливо отримати кешбек і все інше. Це перше, це криптокартка. Друге, що ми зараз зробили з командою, ми надали можливість отримувати 20% річних в гривні. Всі кажуть, інфляція, всі кажуть, блін, гривня знецінюється, ми кажемо, знецінюється, але ж ми в Україні, ми нею користуємося. Користуйтесь криптогривнею, 20% на залишку в Web3, розраховуйтесь карткою і не думайте про те, що у вас буде інфляція.
А як це у вас працює картка? На неї треба заводити гроші, чи вона підв'язується до чогось, чи як? Чи просто як звичайна картка? Поповнювати і розраховуватись?
Дуже просте flow. Як звичайна картка Монобанку, Привата, ви відкриваєте криптокартку Welt, додаєте собі в Apple Pay або в Google Pay, туди заводите USG, можете його завести через наших партнерів з гривні, можете обміняти з тезера і розраховуватись.
Ага.
Ключове, ви не платите комісію.
Як це швидко? Як це швидко? От, наприклад, я зайшла в Сільпо, зрозуміла, що в мене нема грошей.
Так.
Як швидко я можу завести гроші на картку Welt і розрахуватись?
А у вас є крипта на даний момент чи немає?
Так.
Якщо у вас є USG, то вас займе...
А якщо в мене USDT?
Якщо у вас є USDT, то вас займе до 10 хвилин.
Ага. А що треба зробити?
До 10 хвилин. Що потрібно зробити, дивлячись, де у вас знаходяться ваші USDT.
Наприклад, на Binance.
Якщо знаходяться на Binance, то ви через нашого прекрасного партнера Двіж відправляєте йому ваші 100 USDT, і він вам на Двіж, він з Двіжа зі своєї там адреси відправляє на ваш гаманець у Welt, і потім ви за 3 секунди розраховуєтесь, транзакція успішна, ви отримуєте кешбек і думаєте, клас, це швидко, це швидко.
Ага. Ага. А якщо в мене на Trust Wallet або MetaMask?
Якщо у вас Trust Wallet, то через тиждень Trust Wallet стане нашим партнером. Звідти можна буде напряму відправити на Weld. Це займе менше, ніж 10 хвилин, займе десь до 5 хвилин від загруженості мережі трону, і можна буде розрахуватися. Розрахунок проходить миттєво.
Ага, комісія.
А комісія тільки on-chain. А якщо будете розраховувати через GeoPay, точніше з GeoPay відправляти USG, там немає жодних комісій.
Ага.
Ми для всіх, хто відправляє USG з GeoPay, ми прибрали повністю всі комісії. І навіть зараз я хочу там запропонувати юзерам, які розраховуються карткою і залишать прекрасний коментар під цим відео, ми готові розіграти 5 gift-карток по 200 USG, де юзер зможе активувати через WhiteBit код.
Уточнення. Коментарі треба залишати під цим відео на Ютубі. З приводу чого коментарі?
Коментар, що стосується самого USG використання. За креативність використання USG, де там або розрахунок, або ще щось,
Що? Ага. Або за чим вам ці гроші треба? За що ви їх витратите?
або за чим воно, да, або за прекрасні покупки.
Ага, добре.
То ми подаруємо 5 gift-карток з номіналом по 200 USG, які можна активувати буде на WhiteBit.
Добре. Добре, домовились. Дякую вам дуже.
Вам дякую.
Дякую. Ukrainian Blockchain Week був дуже насиченим, і якщо ви раптом не встигли потрапити на всі заходи, не засмучуйтесь. Ми підготували для вас записи виступів всіх спікерів. Посилання знайдете під цим відео.
Всім привіт. Я хочу подякувати всім проєктам і бажаю, що всі проєкти з хакатона прийшли.
Я дякую.
Привіт, представтесь, будь ласка, розкажіть, що ви цікавого робите.
Привет, меня зовут Андрей, мы строим игровую экосистему, но сначала я, честно говоря, хотел бы поблагодарить ребят за организацию. Вы организовали просто великолепный ивент. Организация радует, что сегодня получилось познакомиться с международными фондами, познакомиться с ребятами из Solana Foundation. Это очень круто.
Ну і не будемо забувати про Віталіка Бутеріна.
А вот его я, к сожалению, не поймал и не увидел, но очень классно, что он посетил нашу страну, да, поэтому большая вам благодарность.
Мало хто його спіймав, так.
Мы на самом деле с помощью нашей экосистемы решаем боль игрового рынка и стараемся сделать этот сектор более стабильный, потому что мы видели, что в 2021 году те игры, токены, которые запускались, они не задерживались на рынке.
А які є основні болі ігрового ринку? Ну, якщо їх можна перерахувати. Типу, щось не працює, воно не цікаве, незручно.
Ну, во-первых, по опыту 2021 года в этот рынок ринулись люди, которые умеют делать маркетинг, создавать токены, но не умеют делать геймплей.
Але не вміють грати.
Поэтому сейчас мы как раз отбираем на наш портал только те игры, у которых как минимум есть демки, и они уже прошли какой-то путь, и они могут показать уже что-то действительно рабочее, играбельное, как мы это говорим. И далее мы предлагаем дополнительные инструменты для привлечения аудитории, для удерживания аудитории и для engage аудитории, чтобы они вовлекались глубже.
Тапалки?
Нет.
Это очень просто. Мы строимся уже 2 года, поэтому на сегодняшний день на нашем агрегаторе размещено более 900 игр. Игры размещаются по концепту выполнения DYOR. То есть юзеры, которые выбирают игры для инвестиций, они могут не искать информацию в интернете, а по каждому проекту структурирована по DYOR собрана информация с линками, с командами, с ценами IDO, с выходом токена. В целом со всей структурной информацией, которую нужно игроку либо инвестору для того, чтобы оценить, стоящий этот проект для его внимания либо нет.
Ну, це дуже круто, насправді. Ви так все розповіли, що я стою і така думаю, блін, ну все так прям по поличках, все ніби ідеально просто.
Идеального ничего не бывает. <laughs> Мы билдимся на сегодняшний день до сих пор за свои деньги. Мы не привлекли деньги.
Спочатку фразу можна.
Мы билдимся на сегодняшний день за свои собственные деньги, потому что нету желания продавать за бесценок себя фондам, потому что мы понимаем правила этой игры. Я в криптовалютном рынке с 2011 года, поэтому я видел большое количество кейсов, когда классные проекты действительно билдили фаундеры, а фонды при TGE просто лили их в стакан, и у ребят не было будущего. Хочется пойти по этой грани, чтобы действительно дать продукт, дать value комьюнити, но и при этом монетизировать капитализацию нашей компании. Поэтому стремимся к этому.
Це прекрасно, я бажаю вам успіхів, щоб все вдалося. Дякую вам дуже.
Спасибо большое за организацию, за ивент, за интервью.
Дякую.
Ваша команда Incrypted просто огромные молодцы.
Дякую вам дуже, дякую.
Спасибо.
І під кінець нашої конференції мені випала нагода поспілкуватися з одним з організаторів. По сумісності це мій чоловік. <laughs> Будь ласка, розкажи, як тобі наша конференція, що тобі сподобалось, що не сподобалось?
Я повинен оцінювати нашу ж конференцію. Мені багато що сподобалось. Я дуже радий, що ми змогли це зробити. І людей було дуже багато, навіть більше, ніж ми очікували.
У нас закінчились бейджики, щоб ви зрозуміли.
Настільки багато людей було, так. Ну, це було круто. Дуже хотілося більше іноземних гостей, які б приїхали, але це вже, я думаю, на наступний рік ми зможемо зробити. Зараз проходить presale, якщо ви не встигли купити, то квитки зараз по $50, але поки ми знімаємо це відео, воно вийде десь через тиждень, і ця пропозиція не активна для вас. Тому.
Тому ходіть на івенти.
І по-друге, скоріш за все, все одно на наступний рік продаж квитків вже відкритий, і ціна буде підвищуватися до самого івенту. Плануємо зробити ще масштабніше, ніж у цьому році. Багато хто був, дуже хвалять. Я довіряю людям, сподіваюся, що це правда.
Це правда. Ну що, друзі, ми вже завершуємо, і я з повною впевненістю можу сказати, що це було просто легендарно. І хочу подякувати всім спікерам, всім спонсорам, парковому також і всім учасникам, у яких сьогодні була змога бути присутніми на нашій конференції. Будемо чекати вас в наступному році.